Вітаю, друзі! Сьогодні трапився мені коментар Олексія Кошеля, голови комітету виборців і відомого політолога телеканалу «Еспресо», де він говорить про, власне, спотворену картину подій довкола Соледару. Але він більше концентрував свою увагу на тому, що глядач, не отримуючи нормальної конкурентної інформації з телеканалів, дрейфує у телеграм-канали. Телеграм, як відомо, це таке російська, можна сказати, інформаційна машина. Скільки б вони не вдавали, ну, власник Телеграма Дуров, скільки б не вдавав, що там ФСБ не має ніякого доступу, ну, принаймні, не просто має. Пригадуємо історію, коли в Тегерані були заколоти перші, років, по-моєму, 8 тому, серйозні такі масові. І якраз іранські опозиціонери користувалися Телеграмом. Мені здається, саме тоді російські спецслужби злили іранським спецслужбам повну картину подій через Телеграм. Вони просто зробили бікдейту, велику вибірку і, по суті, поінформували свого партнера по авторитаризму, допомогли захиститись від революції. Ну от я пропоную глянути коментар Олексія.
Формат єдиного марафону, він призвів до дуже серйозних прогалин і дуже серйозних проблем. Понад 50% громадян України першоджерелом інформації мають анонімні різноманітні телеграм-канали. Кожен десятий телеграм-канал із першої сотні – це ФСБшні підрозділи, це телеканали, які працюють на Росію. Тобто от формат заганяння всіх в єдиний інформаційний простір, я розумію, це зручно, я розумію, це для пропаганди, для піару, для багатьох моментів, для влади це зручно, але ми отримали достатньо серйозні прогалини. Зростає ризик інформаційних диверсій, зростає ризик інформаційних маніпуляцій тощо. Тому потрібно повертатись до телевізійного формату до 24 лютого.
Отже, як бачимо, Олексій говорить про телеграм-канали. Насправді, навіть ще до війни було зрозуміло, що левова частка телеграм-каналів Ну, принаймні, найпопулярніші в Україні телеграм-канали, було відчутно, що із 100 найпопулярніших, ну, мінімум кожен п'ятий контролюється ФСБ, тобто, ну, кремлівською інформаційною машиною. Мінімум кожен п'ятий. Тобто українські, тим більше україномовні канали, вони не займали 1/10 ніші, української ніші того, що займали російські телеграм-канали в Україні. І тут зрозуміло, що коли влада монополізацію телевізійного простору, по суті, людей випхала в телеграми, і люди, які не підготовлені, справа в тому, що я, який багато років, ну, все своє життя займаюся інформаційними технологіями, всякими піаром і виборчими технологіями, інколи, ну, дивуюся, як люди купуються на дуже примітивні речі. І український народ в цьому плані не є оригінальним. Справа в тому, що в ході виборчої кампанії Трампа Трамп дуже потужно користувався, наприклад, Твіттером. І 40% твітів у Трампа були просто, ну, фальшивими. Це були повідомлення ні про що. Або про фальшиві події, або, ну, і люди велися на це. Тобто українці не є оригінальними. Але будь-яке поставторитарне суспільство, воно дуже падке на популізм. І це наше, ну, таке довірливість до популістів, політиків, вона коштувала нам двох революцій Януковича. Тепер нам це все у вигляді Зеленського подано. Тобто українці купилися на те, що можна десь сісти посередині, що можна тумблером відключити війну і тому подібне. Тепер гинуть на війні, довірившись Зеленському. Ну, мабуть, так суспільство й дорослішає. Невідомо, чи сам Зеленський робить висновки із цього всього. Ми ж не знаємо, де він правдивий, а де він в ролі. І це найгірша, це найскладніша ситуація, ситуація тотальної дезорієнтації для людей. Його щоденні спічі, вони ніби створюють таку якусь, ну, хребет інформаційний. Але чи це особиста позиція Зеленського, чи це, ну, так би мовити, політтехнологічний трюк. Ми ж точно не можемо повірити в візіонерство Зеленського. Ну, це якось воно не стикується. Але Бог з ним. Принаймні, вони ж інформаційники всі. Вони всі пов'язані або з телевізійним виробництвом, або з кіновиробництвом. Вся Банкова нинішня. І вони прекрасно розуміли, що їх істерична монополізація, вони сприйняли війну як шанс для того, щоб витіснити будь-яких політичних опонентів із політичного поля.
Останнє <laughs> огидне витіснення, я вже не кажу про телеканали, але оця міжнародна активність Порошенка їх так доколупувала, що вони просто помстилися за статтю, дуже хорошу статтю Порошенка в «Українській правді» за колонку, і вони його виключили із делегації до парламентської асамблеї Ради Європи. Ну, Бог з ним, це на них. Але мене що насторожило? Оці складні бої і ну, Соледар, особливо останні, ну, десь 4-5 днів, це велике напруження і оце абсолютно така істерична медійна навала на голови українців про те, що під Соледаром котел, там оточено 500, до ранку ультиматум, до ранку, якщо не здадуться, всіх артилерії розстріляє все. І ви розумієте, що українські військові, вони, ну, в них є свої методики донесення інформації. І якщо ви хочете не пійматися на приманку окупанта інформаційну, то просто поменше сприймайте інформацію із неперевірених джерел. Це перше, а друге, будь-яка інформація, яка має емоційне забарвлення, крик, істерика, капслок, це все підозріле. На це зразу реагуйте. Але, знаєте, те, як багато українців повелися на розкачування теми про котел в Соледарі, 500 оточених, це просто ще один, ну просто прямий натяк владі, що якщо ви не створите конкурентну, доступне конкурентне інформаційне поле, люди будуть купуватися на емоційну інформацію з телеграм-каналів і будуть фактично, ну, емоційно розривати тил. Ви ж розумієте, що при нинішніх зв'язках, системах зв'язку, мобільному зв'язку, ну, якщо не до передової, то до багатьох воїнів легко дозвонитися. І люди дуже часто дзвонять військовим і верещать, що вас там вже оточили, ви там. Чекайте, послухайте своїх військових, не істеріть, не біжіть їх рятувати з целофановим кульком на голові чи з алюмінієвою фольгою на голові. Не біжіть, тому що перше, що треба розуміти, Стратегічну ініціативу на фронті утримують українські збройні сили. Це значить, що кілометр, два, три, туди-сюди, відступ, активна оборона передбачає маневрування, здачі території, відвоювання територій. Це не зміна стратегічної ситуації. Якщо ви бачите, що цю бійню, на яку кинуто, по суті, російська армія поклала 10 тисяч живої сили під Соледаром і більше 12 тисяч під Бахмутом, це означає, що українське зубило сточує цю бидломасу. І не питання кілометра чи двох території відступу, маневру. Питання перше – збереження живої сили, по-друге, утримання стратегічної ініціативи. І в цьому сенсі українські збройні сили, дивіться, буквально 2 дні, коли об цю гранітну стіну української оборони бився лобом Вагнер і російські десантники, дуже, ну, там вже кинули такі професійні резерви, в той час арта накопичувала ресурси. Як артилерію просто пошматували найближчі тили противника, як вони зараз будуть перегруповуватися. При зміні ситуації, при накопиченні відповідної техніки, українські війська підуть вперед. Але не так, як це роблять росіяни, щоб просто битися лобом об гранітну стіну. Це неправильно. Просто треба більше довіряти військовим і менше Арестовичам. Тому що Арестович сам привніс, так би мовити, інтриги своїми такими коментами в ці тяжкі моменти. І не сам Арестович, тобто сама Банкова, вона, в принципі, експлуатує загрозу поразки чи загрозу здачі певних територій як політичний механізм для маніпулювання суспільством. Тому найголовніше в таких тяжких моментах довіряйте виключно інформації військових. Те, що повідомляє Генштаб, те і є вивірена відповідна картина. Військові не емоційні і військові не зловживають вашою увагою. Тому і цінуйте істинність їхньої інформації, вивіреність їхньої інформації. Якщо ваша уява не дозволяє вам із інформації військових скласти пазл відповідний, Подивіться тих українських журналістів, які пройшли всі фронти, чи Бутусова, чи Цаплієнка, чи ще когось із офіцерів, генералів, які, можливо, зараз не в діючих військах, але аналізують події. Вони точно керуються правилом «не зашкодь». Тому найголовніше в тяжкі моменти, в моменти такої концентрації напруження, поменше істерії. Дуже важливо з холодним розумом сприймати те, що робиться. Дуже важливо. Тому що військам справді дуже тяжко. Але і відповідальність на командирах всіх рівнів за прийняте рішення дуже велика. Українські збройні сили – це не збройні сили рабів і рабовласників. Тут дуже багато комунікацій знизу до верху. Тому довіряймо нашим військовим і не істерикуймо. Не істерикуймо. Мене просто в цю ніч, коли було напруження біля Соледара і була загроза оточення, ну, деякі мої друзі вичитали там в телеграм-каналах, я кажу, ну, справді було таке питання, що там справді. Я не військовий експерт, але я знаю точно, як маніпулюють нашою свідомістю. Тому я попросив їх не піддатися на маніпуляції, дочекатися справжньої інформації від військових. Як ми бачимо, точно впевнено можна сказати, що стратегічна ініціатива залишається за українськими збройними силами. Підходять нові озброєння, і те, яку кількість перемололи за останній місяць російських окупантів під Соледаром і Бахмутом, може бути якраз пасткою для росіян. Втративши таку кількість живої сили, вони при розгортанні наступу українських збройних сил на кількох ділянках фронту одночасно посиплються. Адже це перемелювання і утримання дуже ефектного плацдарму Кремінна-Сватова, воно ж не відміняє того розширення цього плацдарму і прорив навіть на Луганськ. Так само, як і Бахмут. Але ж ми пам'ятаємо, є ще Авдіївка, є ще південний напрямок. Адже точно та концентрація російських сил, яка відбувається зараз під Запоріжжям і Мелітополем, рано чи пізно нарветься на український удар. І цей удар буде змітаючий, знищуючий. Тому інфогігієна дуже важлива в цей час. Навіть така відверта російська агресія, вона все одно базується на таких гібридних технологіях. Бо гібридна машина, яку вирощувала Росія після помаранчевої революції і яку розкрутила після Революції Гідності, машина дезінформації, вона ж ніде не ділася. Вона тепер розрослася ще й до мережі так званих воєнкорів, з якими навіть Путін з переляку зустрічається. Тобто це все медіамонстр, який рано чи пізно себе зжере під ударами Збройних сил України. Тому наша віра допоможе перемогти нашим військовим. Перемагаємо. Слава Україні! Ставте, будь ласка, вподобайки, діліться цим відео, ставайте спонсорами каналу, якщо вам є змога. Ми тепер трошки змінили підтримку каналу. Посилання на Patreon там є. І я готую блок відповідей на ваші запитання, які ми оголосили. Ці відповіді вийдуть традиційно в неділю. Чи це буде година відповідей, чи 2 години, чи 3. На всі ваші відповіді, на всі ваші запитання я дам відповіді. Дякую. Слава Україні!